Привіт усім! Сьогодні будемо пекти булочки з кремом. Можна і з повидлом, можна і з кремом. А я буду сьогодні з кремом. Для цього нам потрібні ось такі продукти. Одно яйце, а одно для змащування буде булочок. Пів літра молока теплого і кефіру 250 грам, 100 мл олії, 20 грам дріжджі, сіль, цукор. 6 столових ложок цукру треба. Будемо приступати. Вливаємо молоко тепле, вливаємо молоко. До молока додаємо столову ложку цукру і 2 столові ложки муки треба буде дати. Даємо дріжджі ще сюди. І додаємо 2 столові ложки муки. Мука в нас просіяна. Отак 2 ложки муки додаємо. Розмішуємо тако. І ставимо на 15-20 хвилин, аби почали працювати дріжджі. Робимо таку опару. Так, продовжуємо. Наша опара вже підійшла. Тепер будемо місити. Добавляємо в опару яйце одно, теплий кефір, я його підогріла. Кефір, у мене квасне молоко, вливаємо також сюди. Добавляємо 5 ложок цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я тут заріхтувала 5 ложок цукру.
І чайну лижку солі. Рівно, таку не повну. Так, чайну лижку солі. І це розмішуємо. Вливаємо ще олію, а трошки лишимо, ще під кінець буде. І тепер додаємо, а ще додамо трошки ванільного цукру. Розмішуємо. І будемо додавати муку. Замісити таке тісто. Так, тут був кілограм цукру, а я ще взяла 300 грам. Подивимося, скільки піде. То ще мало муки. Ну, йди мені принеси ще.
Я ще тут додаю 100 грам. Трошки олії додаємо. Ось так. Липкувате таке. Хай так буде. Хай підходить. Ставимо на годину-півтора, не підходить. А тоді зустрінемося. Так, будемо продовжувати. Ось яке тісто вже підійшло. І будемо його зараз робити. Стіл змащуємо трошечки олією і будемо зараз виробляти булочки. Тако робимо, складаємо. Отак складаємо. Робимо отак. І невеличкі робимо булочки. Такі грам, я знаю, 60-80 десь такі булочки. Отако. Я для себе, що я не важу. Якщо то треба важити, а я не важу. Ось так я роблю, так. Підкатую отаку кульку.
І кульку таку. Ну, так. Щоб не забивати кісто, я все в олію. Щоб кісто було ніжне. Отакі кульки. Отак руками. І підкатати знову руками. Підкатаю всі, тоді зустрінемось. Трошки ще їх поставити на 5-10 хвилин, щоб вони трошечки підійшли. Отак. О, отакі. Такі кульки. А тоді зустрінемося. Ось булочки вже наші підійшли. Зараз будемо формувати. Ось так я вам зараз покажу, щоб ви бачили, як я то формую. Ось так. По краях отак во. А посередині грубше має бути. Отак набираємо крему того шоколадного, що ми з вами готували. Так буде, як шоколадом булочка буде. І збираємо докупи. Отак, отак. Все докупи отак збираємо. Отак. Крем дуже ніжний. Я зробила такий не густий. Як, наприклад, перекладати, то треба густіший робити крем. А це я зробила такий трохи рідший, аби він був як шоколад. І смак має дуже добрий. Це можна намащувати цей крем і на хліб, як паста шоколадна. Можна горіхи до неї додати. Ось так ми. І знову і набираємо. Можна ложкою накладати. А мені удобно так. О. Ось так.
Збираємо. Тісто гарне таке, не є. О! Ось булочки вже наші підійшли. Зараз будемо формувати. Ось так я вам зараз покажу, щоб ви бачили, як я то формую. Ось так. По краях отак во. А посередині грубше має бути. Отак набираємо крему того шоколадного, що ми з вами готували. Так буде, як шоколадом булочки будуть. І збираємо докупи. Отак, отак. Все докупи отак збираємо. Отак. Крем дуже ніжний. Я зробила такий не густий. Як, наприклад, перекладати, то треба густіший робити крем. А це я зробила такий трохи рідший, аби він був як шоколад. І смак має дуже добрий. Це можна намащувати цей крем і на хліб, як паста шоколадна. Можна горіхи до неї додати. Ось так ми. І знову і набираємо. Можна ложкою накладати. А мені удобно так. О. Ось так. Збираємо. Тісто гарне таке, не є. О! Ось так. Отак ще раз покажу. Ось так о. По всьому. Тонко беремо, даємо крем, збираємо мішком, таку торбинкою, отако догори, як вузлик. Так щіпаємо, аби він, перевертаємо і формуємо. Ось такі булочки будуть. А що будемо робити далі, я вам покажу. Я всі сформую, а тоді ми зустрінемося.
Так, наші булочки підійшли, і ми будемо їх змащувати збитим яйцем. Тут я збила яйце, з чайну лижку води, і отак будемо змащувати. Отако. Ось так змащуємо. Буде, а тут даємо ложку муки, даємо води отаку, 3 ложечки. І то мало. Мучна така. Водою розроблюємо і так збиваємо. Зараз я покажу, що ми будемо робити. Це треба трошки більше дати, бо хтось зробило зарідки. Ось так розтираємо чуть-чуть, чуть-чуть, капельку, отак. Це викладаємо у мішок з такою насадкою. Ось така насадка. Викладаємо в мішочок. І ось так будемо зараз робити.
Ось так. Ось так. Ось так. І ставимо випікати у духовку при 180 градусів на 15-20 хвилин. Там подивимося. Ось такі вийшли у нас булочки. М'ягенькі, гарні, випікались 20 хвилин при температурі 180 градусів. Дивіться, пропеклися гарно кожна. Отаково. Так що я вам покажу, які всередині. Дивіться, які гарні. І крему багато, і тісто ніжне. Цей шоколадний крем взагалі досить такий смачний. Хто хоче, може дати більше цукру в нього, але нам подобається такий не дуже солодкий. Так що дякую, що дивилися зі мною відео. Запрошуйте своїх друзів до нас у групу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб побачити нові відео. Лайкайте, коментуйте. Будемо дуже вдячні за це. Смакуйте, готуйте і смакуйте з нами. На здоров'ячко готуйте. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі вони, якщо їх притрусити пудрою. Це за вашим бажанням, звичайно. Можна і без, а можна і пудрою. Смачного!